Всім привіт! Сьогодні вирішив засняти відео стосовно сто сорок п'ятої рамки, яку ми використовуємо під мед. Не гніздової сто сорок п'ятої, а саме під мед рамочки. Ось сюди ось такі я роблю, сам роблю рамки. Що хотілося про них сказати найголовніше, це, на мою думку, найголовніше, це нижній брусок двадцять п'ять міліметрів або двадцять два, двадцять три і верхній однакові. Щоб коли е, розпечатувати рамку, то нож йшов по верхньому і по нижньому бруску, як по направляючих. Тобто це набагато простіше буде розпечатувати таку рамку при використанні саме під мед. Також у мене пасіка стаціонар, тому я не використовую розділювач Гофмана. У мене всі рами, всі брусочки двадцять п'ять міліметрів. Тобто, коли рамки пусті, їх можна в корпус, в один корпус сто сорок п'ятий входить дванадцять рамок. Коли я ставлю під медозбір, то їх в корпусі вісім рамок ставлю. Інколи дев'ять можу поставити. До речі, це часто буває, коли не печатають мед, довго не печатають мед, то можна додати ще одну рамочку або просто зменшити, вулочку зменшити. Тобто зменшити розмір між рамками, і бджоли швидше, швидше його набагато швидше запечатають. Тому що їм для того, щоб запечатати рамки, повинно, щоб було, ну, там, сталий розмір був. Якщо буде більше, чим їм потрібно, то вони його не будуть запечатувати. А якщо у вас обрив взятку, то нічим буде долити ці рамки до повного і не зможуть вони їх запечатати. Тому оце отакі, до речі, бруски вісім міліметрів, бокові вісім міліметрів, верх роблю дванадцять. дванадцять або одинадцять. Тільки для того, щоб зробити отут близько міліметр два ступіньку, щоб в неї уперся брусок. І також нижній брусок, тому що інколи його прибивають зверху, то краще, щоб він був всередині. Він тримає тоді, щоб оцей розмір проволока не стягувала, коли ви відкачуєте важкі рамки, то може за рахунок того, що проволоку буде стягувати, буде стягувати оцей розмір на гвіздках чи на саморізах, хто як збирає. І тут так само буде його намагатися стягувати до середини, а проволока буде провісати. Також беру вощину, звичайну доданівську вощину, ріжу на троє.
Отвори сверлю десь сім з половиною — вісім сантиметрів між отворами в мене. І третинка вощинки чітко навощується. Все ловко висить, ніде нічого, ніякі края не заворачує. Пропилу не треба робити в верхньому бруску. Тобто ставите на нормальний медозбір, коли взяток пішов, і вони його піднімають і, і опускають, дорощують, тут соти достраюють, добудовують. Які їм зручно, такі й добудовують. Також дуже мені подобається, що таких дві рамки щільно прилягають одна до одної. Тобто, коли я відкачав рамки, я їх ніколи не прос-, на осушку не ставлю. Я їх обрізав чітко по брусам, вона рівненька, з іншої, з іншого боку також рівненько обрізана. І тоді в корпус по дванадцять рамок, у восьмирамочний корпус по дванадцять рамок влазить. Це дає змогу звільнити зайві корпуса, для того, щоб десь комусь підставити, чи може годівничку треба комусь поставити. Чи може буває таке, під низ хтось ставить корпуси сто сорок п'ять, щоб краще зимували. Тобто у вас завжди корпусів більше, ніж пуста суш зберігається. Або я ще зберігаю суш по вісім рамок, заматую стрейч-плівкою. Відкачав, склав по вісім рамок, замотав, міль менше пролазить туди, волога не потрапляє, щоб рамки не запліснявіли, чи мед не накопичував, який залишився в рамках, не накопичував вологу з повітря. Тобто так мені набагато, ну мені так більше сподобається зберігати сушу. Оце такі нюанси саме по медовим рамкам. Якщо ви кочуєте, то розділювач Гофмана, ну я думаю, може і, і зручно, але все одно, як на мою думку, бджоли настільки прибудовують, прополісом приклеюють рамки, що навіть при кочівлі вона нікуди не здвинеться. Тобто це такі ось у нас рамочки ми використовуємо під мед. У кого які питання, пишіть в коментарях. Все, всім до зустрічі. Слава Україні, слава Зе Се У, всім міцного здоров'я. Все буде Україна!